Хочу подякувати діду Бджолярові за його матки від Миколи Шляхтича. До найближчого поля з соняшником було два з половиною кілометра. <clears throat> Бджоли спрацювали нормально. двадцять рамок триста внизу і двадцять рамок уверху сто сорок п'ять. Повністю все, все залито. Рамки єлі відриваю. Ось такі рамки повністю надуті. Отак працюють матки Миколи Шляхтича еф нуль і діда Бджоляра еф один. Ось такі рамочки. Все позаклеювано, все тече. Якось так.
Зараз подивимося, що нам бджілка карпатська принесла. Від шляхтича. А? Такі спокійні. А, що це робиться? Зніми зверху. Заліпили. Ох і болото. А, яка побілочка. Зараз витягнемо. Ай. Ай, яка красота. Ай, яка красота. Супер. Супер. Будемо відкачувати. П'ять сьогодні число.
Сьоме.
О. Так. Працює бджілка карпатська. Але льот ще сьогодні, ну, який, ну як. Я такі золотарник цвіте. Ще хай буде дивитися. Так, слідуючий. Весь. Ой, підняти не можу. Кілограм, певно, п'ять добре роздуй. А, від брусочка до брусочка. Хай тепер скажуть, що мер, мед не зрілий. Як дехто купляє. Зарання відкачаний, кажуть, мед. Куди вже чекати далі?
Опа. Так, следующее. А як заліпили там знизу. О, тече медок. Медок тече. О, красота. Так працює Карпатка від шляхтича. Хоча і у нас тут поблизу медозбору нема такого. Кукуруза, сосни. Але десь вони і знаходять. Цей рік і літо таке, що холод. Молоденька ще чуба лазить. Живе. Оп. Так. Ще одненько. Тяжко нести. А, а красота. Десь маточка тут. Е? Але яка спокійна, диви. Тут ще з других там, де не прилетіло, не впало. Бджола приходить повна. Ще взято є. Кругло. Так. Все, більш медогонку не влізе. Треба накрити.